Сьогодні дуже гарний день. Дивіться, як я вже загоріла. Ну, це не за сьогодні. За сьогодні це, мабуть, ось тут трохи покрасніло це все. Треба срочно одягати топіка і загорати, бо буде не везде однаково. На лице я коричнева, дивіться, яка гарно загоріла, як на море була. А так хожу в шортиках, ну, ще ноги не загорілі, щоб сказати, що ні, ще, ще за літо загорать. Взяла ведеречко і пойду смородинку обривати. Разом буду їсти її і наслаждатися. Я взагалі смородину ніколи не любила, взагалі ні вареню, ні смородину взагалі не їла. А це по чуть-чуть стала більше і більше їсти. Може, що я не привчена була. У нас удома не було смородини, тільки порічки і черніка, яблука, там десь мама сліви брала. Ну, як у нас вже те дерево перестало родити, у нас була білосліва, батько прищепував. Не знаю, так називалося, чи зараз так називається вона, чи ні, я не знаю. Така жовті, жовті, вони медом пахли і дуже-дуже солодкі. То мама завжди варила вареню із їх, дуже класні слів, я їм просто об'їдалася, як була мала. А потім те дерево помер батько, і дерево помалу якось так, як, не знаю, постаріло, мабуть, бо багато років було, і воно перестало плодить, чи родить, чи плодить. І якось смородину, не знаю, ми не їли, не знаю. Постоянно бруснику їли, мама варила землянику, калину, мед із цих сосни і шишок, такі, як я вару. Таке разне, кульбабку. А потім, що вона ще варила? Це яблука, груші брала, десь теж варила. Такі хороші у нас у баби Параски, маминої свекрухи, була груша, бабка, чи яка таке зелене є, ну, вони отакі, о, вони не такі ото здорові, як бера, ні, як не лімонки, а вони були отакі. І дуже-дуже добрі. То мама теж варила грушову вареню, там мішала із яблуками, то ми об'їдали з такими вареннями. А смородини якось у нас не було. Я не пам'ятаю, може хтось колись і давав, я не знаю. Ну я щось не пам'ятаю. Пам'ятаю, що щось трошки одне время там щось я їла, ну не знаю, чи маму хто вгостив, чи мама, може, помінялася якими ягодами, не знаю. Не буду брехати, видумляти, ну, може, я й не звикла до смородини. А зараз я вже, вже тільки в двор приходжу, іду і зразу понад дорожкою, бо бачите, смородину я зразу обриваю і їм. А Віталік то взагалі, Віталік їсть смородину по чорному. А Ігор взагалі не їсть, взагалі не бере, щоб що то так тормозять.
От трошки нарвала, зараз прийде Ігор, поможе. Дивіться, яка смородина. Дуже здоровезна. Я коли на базар винесла, а там стояли баби. Я кажу: о, у мене теж йошта була. Каже, ми її позводили. Я кажу, це не йошта, це смородина. Та не може бути, яка це смородина, це йошта. Я кажу, ви візьмете, да, є попробуйте, дала попробувати. Да, смородиною, кажу, ну, а йошта не має такого присмаку смородини. І ось це листя я ж кидаю огірки у все, воно запашне, в йошті ж немає. Друга жінка сидить да каже, а, да, каже, це смородина, в мене теж така смородина здоровезна. Люди поприходили. Боже, яка смородина, дайте, дайте мені, я купляю. Ось. Вона на камері не така велика, як вживу. Взяли номер, а може будете продавати, ми вас купимо. Друга жіночка підійшла, теж каже, я теж хочу такого сорту, щоб смородину, дивіться. Бачите, що робиться. Оце теж тут у нас чотири сорта. І вона разна, наче велика, але, ну, є як чуть-чуть меншенька. А це така теж середня. Вона така, дивіться, глянцева. Угу. Дуже добра. Прийшов помощник мой.
Да.
Бери, Ігор, дивись, бачиш? Диви, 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 бачиш, ти кинув лісточка. Не можна.
Мгм.
Я, я тобі скажу, як треба правильно. Дивись, бери одну веточку собі відбирай, вона дуже осипається. От, наприклад, оцю, бери оцю ветку. Отако в руки, однією рукою держи, одо, бери цю ветку.
А, ну я понял, мама.
Так, і акуратненько, отак не дергай. Ніжно, подненько, бач, раз і впала.
А, хорошо, хорошо.
Да, отак зривай.
Хорошо, хорошо.
І бач, ти покидав вже зелену, нашу ж зелену, диви. Ця ще доспіє, потім ще можна оборвати. Дивись, бач?
Угу.
О, не кидай зелену, тільки вибирай чорну. Так що ми працюємо з Ігорем, да?
Треба Ірі гроші віддати на сигарети. Я,
Сколько?
я не знаю. Думаю, десь чотири гривень чотириста вже должен. Ні, це за все, за весь час, що я не віддав.
А в цьому місяці ти один раз тільки просив?
Да, один раз.
Хай Бог милує.
Да, десь чотириста гривень.
Юра, мене дуже к- на червоний нос глянь. Що це он?
Я не знаю.
Червоний?
Чуть-чуть, чуть-чуть щось, я може якась алергія чи що.
А яка алергія?
У тебе насморку нема?
Трохи було, як я на скутері проїхала.
А, то може через це.
Бач, тут така, Ігор, як є розова, не рвем є.
Розумію.
Тільки чорну, да. Хай ще поспіє, а тато ж бігає, обриває. Попробуй смородинку, яка вона добра.
Та я вже їв. Я вже їв.
Як я в тарілку клала сахаром? Ти так з'їш з дерева.
Ні, я не хочу.
Боже, яка вона вкусна, хоч одну. От попробуй.
Я не хочу.
Ігор, дивись сюди, бач під низом одо, одо що робить. Оньо, зможеш, тільки так, щоб не поопадало.
Не їм, я помию, блін, тільки це, якщо, якщо мити, то їм.
Що?
Так не їм.
Mm.
Просто перехреститься, якщо погано щось робить, чи чувствуєш. Ну, всяке буває. Мислі можуть подкидувати даже. Ти думаєш, що твої мислі, а там на самом деле хтось взяв, подкинув.
Ну да, бачиш, ти можеш мовою, типу, ти, ти психологію читав, да, вчив?
Ну, я знаю, інтуїтивно знаю психологію.
Трошки. Знаєш, да?
Інтуїтивно.
Інтуїтивно?
Інтуїтивно я трохи ще вчив.
Да, ти можеш, типу, поговорити, ти цим допомагаєш людям, а я було скільки случаїв, що от я можу тільки руками і молитвою.
Ну, таких, що треба допомагати, то дуже мало людей. Ну, це що, типу, таких, що і треба.
Ну, у мене случаїв було вже не один, що я помогла.
Ну, хтось погано, то хай йдуть до психіатра чи до психолога.
Не до пс... Я не в тому плані, я говорю тобі про те, що людина мучилася від болі.
А. М.
І дитині я помогла. Я тобі про це кажу.
А, хорошо.
От що, при чому психіатра? Ну, тобі коли, ну да, ти говориш про те, що людина буває, типа, психологічний стан, і ти говориш...
Да, мене колись було таке случай, що говорили, що не хотіли жити, щось таке.
Люди тобі говорили?
Я їм я з ним поговорив, потім вони приходять і кажуть, та все, вже лучше, типу.
Да?
Да.
Це спра- насправді чи на тонких планах?
Да, насправді, насправді.
Да?
Да.
Бачиш, значить, ти говориш і можеш мовою допомогти, а я руками і молитвою.
Один дядько, один дядько пив, пив, такий, потім ходив, зробився, коротше.
Худи?
Каже, Ігор, ісцели мене, я кажу, типу, поможи мені.
Ти що?
А я, я думаю, що я тобі вже поможу.
Ти так думаєш?
Да, не знаю.
Чого? Що вон худий?
А просив помощь, каже, щось, щоб я зцілив, чи що.
То чого ти йому не помог?
Не знаю, бо не знав як.
Ну, то ти ж,
Його проблем не знав. Я, мама, то в мене просто задачі другі. В мене, в мене не, не такі задачі, щоб я ісцеляв людей.
ну, тебе просто, якщо людина психологічний стан, типа, хоча у тебе теж, ну да, мовою.
Да, то я можу допомогти, да.
А я можу хворобу, ну потім виходить, що мені дуже сильно погано. Ну, то е, правильно, та людина тебе просила, то треба, а чим? Вон, значить, е, сам заболівання в його є, в його не психологія. Чи може він алкаш?
Буває, що якщо в когось хтось боліє, то чим, щоб, чим більше людей попустили б божественне вмішательство, воно дуже допомогти.
Яке божественне вмешательство?
Да, і Бог почне допомагати. Ну, там, бо буває, що у людини карма, типа, і їй ніяк не поможе, поки вона щось там не задумається, откуда це воно прийшло, типу, то, да.
Ну да. Откудова? Воно ж може бути до сьомого коліна і більше, ти знаєш?
Ну, да, це прокляття може бути, да.
Ну да, по роду.
Дуже погано це от прокляття буває.
Да.
Прокляття, бо це чорна магія, це прокляття.
Ти зна... Ти знаєш, Ігор, коли людина, колись наші діди і баби понаробляли, а тепер можемо ми. Тому як так, щоб Боженька помогла жити, щоб потім наші діти, внуки не пожинали за нас, да?
Ой, да.
Зараз це дерево порвем, кустика.
Мені один теж якось встретив. Я таке ще знаю, там одні є, типу, о, приймають теж інформацію, типу. А я з ним теж колись сидів, коротше, він мене гостив, типу, водку чи що. То теж удар є в нього, типу, був.
Водкою гостив. Ти ж кажеш, що ти водки не п'єш.
Да. Це давним-давно було. Він теж, він зроб...
Mm.
Ну, я не знав, що такі люди є, але у нас є такі люди в городі теж. І я не один, що такі, що в мене способності. Тому що тільки інформація йде, я вже і так знаю, що він, що йому прийде. Це таке, це давно було.
Бач, як у нас попадало багато.
Угу.
Ай-яй-яй. Йдемо на цю сторону, чи там тебе ще є. Трохи опало, трохи у відро вірвем. Дай. Вроді багато було кустику, а, а рвеш і мало. Бач, не важко рвати.
П'ятилітрове ведеречко нарвала. Вже все. Хорош, бо вже комарі їдять. Вже дивіться, яка пора. Бачите, в мене ще робота є в хаті. Є дощ літрів три. Десь відро нарвала. Пущі. вісім літрів буде. Оце таке. Там ще в мене небагато такої здоровезної. Там кущ обліплений, і ще один у мене не весь поспів, бо там е, он до форзиція і мальві, то всередині там ще такі грона висять, що вообще. Хай доспіває, я ще форзицію пообрізаю трохи по боках і верхушки, і вона буде бігом доспівати. Далі вже у мене осталася середня, і там дробненька та дробнюсінька. Да й таке, бачите, да й буде варення. Черніки немає, то буде смородина. Але треба хоча б літрів три зварити, насобирати для годіння, щоб трошки було.